Привіт, друзі! Ви на каналі Тали Прудкової. Я письменник, психолог і метафізик. І на цьому каналі ми займаємося зірковою психологією. Аналізуємо долі і психологічні портрети знаменитостей сучасності та минулого. Це не тільки цікаво, але й корисно. І сьогодні мені б дуже хотілося зупинитися на прикладних, тобто практичних моментах наших психологічних розборів. Адже деяким людям, які заходять на цей канал, здається, що мої відео – це дещо середнє між плітками, передачею «Зіркове життя» і любительською психологією. Але, смію вас запевнити, у мене досить велика практика реальних життєвих трансформацій, про що я, власне, хочу розповісти. Попутно ми, звичайно, розберемо психотип Олексія Арестовича. Його розбір буде у другій частині відео, тому якщо вам не цікава теорія і моя власна історія, то можете одразу перейти на другу частину за посиланням. Що ж, поїхали! Напевно, ви не раз чули, що психологи приходять у професію, вирішуючи передусім власні проблеми. І це правда, як кажуть, пізнай себе і пізнаєш весь світ. Як і більшість людей, я не народилася в ідеальній сім'ї з ідеальними батьками. У ролику про Мерилін Монро я розповідала, що була небажаною дитиною і відчувала постійну загрозу. Батьки сварилися, мама часто казала, що віддасть мене до бабусі чи в притулок і народить іншу дитину. Мої батьки розлучалися двічі, вперше, коли мені було десять років, а вдруге, коли мені сповнилось п'ятнадцять. Вони перед тим знову одружились. І саме тоді мама вигнала мене з дому, а потім виписала з квартири, яку залишив нам обом мій батько. Все дитинство мною керував страх бути відкинутою. Я жила в постійному очікуванні того, що мої прохання, слова, поведінка викличуть скандал і покарання, що від мене врешті відмовляться. Це призвело до розвитку ряду патологічних станів, таких як хронічний стрес, соціофобія, дисморфофобія, О К Р у вигляді самопошкодження і дерматоманії. В студентські роки, коли я вчилася в Інституті журналістики університету Шевченка, мій рівень тривожності особливо виріс на тлі того, що батько вдруге одружився, і моя нова мачуха не особливо хотіла бачити мене поряд. Мама теж вийшла заміж вдруге і поїхала жити за кордон, в Німеччину. Там вона народила мого зведеного брата Сашка.
Вона абсолютно не брала участі в моєму житті, і я отримувала від неї лише новорічну листівку раз на рік. Оскільки своїм рідним я була не потрібна, то увагу людей зі сторони, однокурсників, викладачів, просто перехожих на вулиці, я почала переоцінювати, і будь-яка соціальна ситуація для мене переростала у справжній стрес. Моя соціофобія з часом набула ознак агорафобії, і кожного разу, виходячи на вулицю, я починала відчувати паніку. В якийсь момент я ще й вчергове невзаємно закохалась, і коли на мій двадцять перший день народження мене не привітав ніхто із друзів і не привітав той, у кого я була закохана, я вирішила, що не потрібна цьому світові, і спробувала накласти на себе руки. Як ви знаєте, людина після спроб суїциду опиняється в психіатричній клініці, але мене вирішили не класти в лікарню, а просто вкололи мені галоперидол і відправили в гуртожиток. Це зробив професіонал, і, як я невдовзі зрозуміла, це була вкрай безвідповідальна помилка з його боку. В гуртожитку в мене розвинулась, розвинувся злоякісний нейролептичний синдром. Це стан, коли внаслідок передозування нейролептиками відбувається параліч і судоми певних м'язів, а також збій в роботі дихальної серцево-судинної систем, що може мати летальні наслідки. Звісно, для людини, яка мала спробу самогубства, це не така вже й проблема, скажете ви. Але особисто я саме з того моменту зрозуміла, що мені доведеться допомагати собі самостійно. Варто сказати, що жоден із перелічених вище діагнозів мені не був встановлений спеціалістами. Офіційно мені діагностували, здається, маніакально-депресивний розлад, що не мало жодного стосунку до моєї реальної проблеми. І купа спеціалістів за чималі кошти безрезультативно здійснювали терапію, яка не лише не допомагала, але й погіршувала мій стан. Адже, як відомо, людина з дисморфофобією дуже переживає за свій вигляд. А жорстка медикаментозна терапія спричинила в мене збільшення ваги, набряки, дерматити та ще й алопецію, тобто в мене почало випадати волосся. Це призвело ще до більшої депресії і небажання жити. Ну, я можу довго розповідати історію моїх митарств по лікарях, але зараз не про це. А про те, що в результаті, починаючи з дві тисячі шостого року, я перечитала масу психологічної, езотеричної, духовної літератури, мала безліч різних духовних, психотерапевтичних та інших практик, отримала освіту психолога. І коли я в відео про Анастасію Арестович згадую про карту бажань, візуалізацію чи афірмації з деякою іронією, це не означає, що я заперечую ці інструменти, а лише означає, що я їх всіх спробувала особисто і виявила, що вони працюють е, значно складніше і більш системно.
В якийсь момент я зрозуміла, що шлях вирішення психологічних проблем є цілісним і часто пролягає через духовність, через роботу з такими поняттями, як душа, реінкарнація, енергосистема, чакри і так далі. І мною була розроблена авторська система діагностики і терапії, в основі якої лежить, лежать певні концепції і поняття, з якими я вас хочу досить бігло ознайомити. Мені хтось писав у коментарях, що я впевнено тримаюся перед камерою. Хочу сказати, що були періоди мого життя, коли я ціпеніла перед камерою, моє тіло вкривалося червоними плямами, серце завмирало, я переживала напад паніки. Для журналіста і письменника це хрест на його кар'єрі, особливо в наш час публічності і соціальних мереж. Я працювала на музичному каналі, маючи соціофобію. І кожного разу, коли я брала інтерв'ю відомої людини, мені здавалося, що я зараз знепритомнюю. І щоб не відчувати цього, я вдавалася до вживання алкоголю. І мала всі шанси стати до сьогоднішнього дня спитою і залежною людиною, абсолютно соціально дезадаптованою. Це лише один із численних аспектів мого проблемного минулого, який я вирішила. А є ще дуже багато інших е, аспектів. Наразі я з упевненістю можу сказати, що є ряд складних питань, в яких я стала спеціалістом. Так, скажімо, фахівців із терапії дисморфофобії в нашій країні вкрай мало. Це молода проблема. І майже ніхто із психологів і психотерапевтів не вміє з нею працювати, в чому я переконалася на власному досвіді. Це при тому, що сучасний світ із його численними вимогами до зовнішності і популяризацією красивих картинок буквально стимулює виникнення дисморфофобії у все більшої кількості людей. І кількість спотворюючих і е, калічачих пластичних операцій тому яскравий приклад. Мою невпевненість у власній зовнішності лікували багатьма методами. Одні терапевти казали, що потрібно просто перестати зациклюватись на цій дрібній проблемі, типу руки і ноги у тебе цілі і будь щаслива. Інші пропонували методи арт-терапії, наприклад, малювати на себе якісь карикатурні шаржі. Але ніхто не сказав мені однієї простої і очевидної речі. Не сказав, ти хочеш мати ідеальну зовнішність, тому що віриш, що з ідеальною зовнішністю від тебе не відмовляться ті, кого ти любиш. Але твоя мама відмовилася від тебе, тому що вона завагітніла від нелюбимого чоловіка, будучи дуже молодою, і твій вигляд тут ні до чого. Я і справді добре пам'ятаю, як мама розказувала, що я народилася недоношеною, і коли вона мене побачила вперше, фіолетовим немовлям без нігтів і волосся, то жахнулася. А ще я пам'ятаю, як ми дивилися з нею Леона Кіллера. І мама сказала: «Какая красивая девочка эта Наталі Портман». Я подумала, що якби була такою ж красивою, як Наталі Портман, то вона б мене любила. І ще пригадую, як мама казала мені, що в мені, що в мене татів єврейський ніс. Я подумала, що якби в мене був більш слов'янський ніс, то вона б мене любила. Ну, потім я зробила ринопластику. Але мама не змінила до мене свого ставлення, я їй була, як і раніше, непотрібною. Коли почалася широкомасштабна війна, моя мама мені не подзвонила. Вона зараз живе в Росії, в військовому містечку, звідки на нас летять літаки. І коли кажуть, що на Україну летять бомбардувальники звідки з боку Астрахані, ну так це звідти. Я зустріла війну в Києві. Неподалік від нашого будинку впала збита ракета. Я була впевнена, що мама хвилюється, і написала їй сама, що зі мною все гаразд. Але вона не хвилювалася. Потім я сама набрала її через півтора місяця від початку війни. Мама сказала, що не дзвонила, бо тут у всіх нас якась істерика, ми всі взвинчені, і вона чекала, щоб українці заспокоїлися. Мама сказала, що найважливіше – це буде бути позаду лінії фронту, і дала кілька порад, як перечекати окупацію. Мовляв, вам треба запастися їжею, водою і посидіти в підвалах. Це нічого страшного, до війни швидко звикають, сказала мама. Звикли ж жителі Донбасу, додала вона. Я нагадала мамі, що свого часу на захист жителів Донбасу писала ідеалістичні статті, за які мене багато хто хейтив. Я щиро вірила, що можна мирно вирішити питання на Сході, і не могла уявити масштабів деструктивного російського втручання. І це для мене щось було немислиме, особливо враховуючи моє російське коріння. Але тон мами був такий, наче я особисто бомбила мирних мешканців Донецької області, типу «так вам і треба». Коли я сказала, що батько мого чоловіка інвалід-візочник, який важить близько ста кілограмів, що в нього порушення теплорегуляції, він дуже мерзний, що немає жодної можливості носити його в підвал, моя мама змовчала. А коли я розповіла, що російська окупація – це страшно, що росіяни вбивають, гвалтують, грабують, що мій знайомий з Бородянки отримав важке захворювання, сидячи в підвалі, що моїм знайомим і друзям з Ірпеня розбомбило хату, що наш замовник, підприємець з Іванкова, пропав безвісті і, скоріше за все, його вбили. Мама сказала, щоб я не молола херні і що вона не хоче сприймати цей бред. Вона сказала, що я дура з промитими мізками, і обірвала спілкування. Потім я довго думала, що зробила не так, і вирішила її перенабрати десь через місяць, але побачила, що вона видалила Viber, тобто просто викреслила мене зі свого життя і дала зрозуміти, що їй байдуже, чи є в нас кошти на існування, чи є у нас дах над головою, чи є у нас вода і світло.
Е, напевно, це був остаточний аргумент, коли я вкотре і вже назавжди зрозуміла, що проблема таки не в мені. Я не повинна підлаштовуватися і носити захисну маску, щоб сподобатися мамі. Вона просто не здатна на любов. Іноді нам найважче зрозуміти одну просту річ. Наші батьки можуть нас не любити. Вони можуть мати свої проблеми з психікою чи когнітивним сприйняттям, свої страхи, комплекси, власні суб'єктивні причини, чому вони не турбуються чи турбуються занадто сильно, чому вони не поважають наші думки і судження, чому хочуть утримувати нас біля себе якомога довше, чи навпаки намагаються позбутися своїх батьківських обов'язків якомога швидше і виперти нас із дому. Чому батьки п'ють, вчиняють насильство, обманюють, не виконують, не виконують обіцянок, просто пропадають і залишають на призволяще. Все це форми недосконалої і травмуючої людської любові, під які ми адаптувалися за допомогою масок і его-ролей. Такі адаптивні механізми психіки існують у кожної людини. Вони виражені в когось більше, в когось менше. І моя практика показує, що найважливіше в терапії психічних проблем та розладів визначити, який саме адаптивний механізм, яку саме маску обрала дитина в процесі взаємодії з батьками, щоб отримати їхню любов і уникнути травмуючого страху. Види масок і травм. В залежності від того, яку травму і який страх отримує дитина, вона обирає певну захисну маску, яка дозволяє їй адаптуватися під суб'єктивну, умовну любов батьків і уникнути травмуючих ситуацій. В моєму випадку травмуючим страхом був страх відкинутості. Я постійно боялась сказати, зробити щось не так, виглядати не так, оскільки могла бути відкинутою, викинутою з життя мами. Для того, щоб запобігти цій відкинутості, моя психіка обрала уникаючі механізми захисту. Серед них, скажімо, перфекціонізм. Перед тим, як щось зробити, потрібно довго думати, аналізувати, готуватися, ем, продумати можливі наслідки помилок. Потрібно зробити так добре, щоб не отримати критику, або ж не робити взагалі. Прокрастинація. Потрібно довго вчитися, щоб зробити дію якогось публічного характеру. Потрібна підготовка. Внутрішня напруга перед соціальними контактами призводить до розвитку соціофобії. Перфекціонізм щодо своєї зовнішності призводить до розвитку дисморфофобії. Людина тривожно уникаючого типу не може прямо виразити свої претензії, образи, побажання, тому часто Знімає дискомфорт і напругу через акти аутоагресії, звідси О К Р із самоушкодженнями. У випадку, коли відкинутий відчуває себе повним нічим, нікому не потрібним і зайвим у цьому світі, він вдається до самогубства, про що ми детально говорили в ролику про Мерилін Монро, яка теж пережила досвід відкинутого. Таким чином, численні мої діагнози, які лікували різними методами і різні терапевти, мали одне спільне джерело. Вони всі були наслідком страху відкинутості і захисними механізмами психіки від цього травмуючого страху. Ліз Бурбо у книзі «П'ять травм» називає цей механізм маскою втікача. Є ще й інші маски, і їх багато. Так, дитина, яка переживає емоційну холодність, відчуженість батьків, обирає стратегію емоційної ригідності, тобто вчиться подавляти і приховувати свої емоції, свою чуттєвість. Наприклад, коли дитина часто тягнеться до мами і хоче тепла, обіймів, ласки, а у відповідь отримує «відстань від мене, я зайнята». Єдиним виходом у такому випадку стає блокування власних поривів та проявів почуттів. Такі люди бояться виражати, скажімо, власну романтичну закоханість і часто обирають професійний секс як єдино можливий досвід близькості. Такий психотип е, притаманний, наприклад, порноакторам, секс-зіркам, вебкамщикам. Е, серед такого психотипу зірок можна назвати Памелу Андерсон, про яку ми говорили раніше. Якщо дитина була об'єктом демонстрації статусу і соціальної значимості батьків, якщо її порівнювали з більш успішними талановитими братами, сестрами, дітьми знайомих, друзів тощо, вона може обрати маску нарцисичності, коли досягнення соціального успіху, перемоги на конкурсах, медалі, змагання – все це стає необхідним атрибутом я-концепції, а зайняте там третє місце стає ударом по самооцінці і самосприйняттю. Одним із варіантів реалізації нарцисичної его-ролі є колекціонування прихильників до себе і значимих особин протилежної статі. Так, своє прагнення до перемоги в чоловічій конкуренції мужчини-нарциси часто реалізують через сексуальні контакти із привабливими значимими жінками і подальшу демонстрацію свого сексуального успіху. Як це було у випадку із Томі Лі, який хизувався своєю фізичною близькістю з Памелою Андерсон. Мовляв, її всі хочуть, а маю її лише я. Якщо дитина пережила зраду з боку батьків, якщо обіцянки і слова значимих дорослих часто розходилися з їхніми діями, вона може обрати захисну маску контролера. Тобто таку модель поведінки, в основі якої лежить постійний моніторинг дій та вчинків інших людей на предмет їхньої правильності, справедливості, доцільності.
Вона буде підозрілива, критична і часто несправедливо осудна та схильна до ем, розірвання близьких стосунків по причині підозр і недовіри. Дитина, яка пережила покинутість, обирає маску інфантила і залежного. Коли ми розбирали дружину Арестовича Анастасію, то не проговорили, як детально формується цей психотип. Як мені здалося, коли батько Насті пішов із сім'ї, її травма покинутості активізувалась. При цьому мама працювала в Охматдиті, що означало її допомогу іншим діткам. Вочевидь, вона могла затримуватись на роботі, і Настя була сама. В дитини в такому випадку є єдиний спосіб, як мамину турботу перефокусувати на себе. Це вдати із себе хворого. Тобто, мама, дивись, я теж хвора, як і ті дітки, яких ти лікуєш. Таким чином, стратегія інфантильно-залежного типу – це вдавати із себе більш слабкого, менш спроможного, щоб отримати турботу. Пам'ятайте, що бути відкритими не страшно, страшно бути нещасними. З вами була Тала Пруткова. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я буду дуже вдячна. Всім цьом і гарних людей поряд. Тримаємося!